Техніка В Н З. Абревіатура В Н З складається як вияв уваги, негайна потреба, зворотній зв'язок та подяка. Техніку В Н З ми завжди в теплих дзвінках питаємо, чи зручно. Нас клієнт знає, це демонструє прояв уваги. Ми поважаємо вибір, цікавимося думкою щодо продукту і отримуємо зворотній зв'язок. Ви користуєтесь тим, чи може вам щось підсказати, і обов'язково подякуйте в каналах комунікації по телефону. Дуже важливо, зверніть увагу, сімдесят відсотків полягає на інтонацію. Інтонація – це спрощена назва, взагалі паралінгвістика, бо сюди входить ритм, тембр, висота, гучність, паузи, тон. Це все інтонація, яка може зробити вашу мову привабливою. Намовлення – це тільки верхівка айсбергу, яка, на яку відводиться всього десять відсотків сприймання інформації за телефоном. Для того, щоб використати весь потенціал, треба налаштуватися на клієнта перед дзвінком. Є правило слово діло, манера справа. Слова, фрази, скрипти можна вивчити, можна тримати підсказку. В цьому перевага телефонних дзвінків. Ви, вас клієнт не бачить, ви його не бачите, але ви можете користуватися всіми можливими підсказками. Тіло, настрій, дихання, постава, послухати музику. Перед тим, як дзвонити за цією технікою, привітайте клієнтів, у яких день народження, отримайте гарний настрій. Це називається самоналаштування, підготовка тіла, манера, тон, інтонація, гучність, тембр розмови, оптимістичний голос. Поставте перед собою дзеркало, ви будете контролювати свою міміку і рівень оптимізму. Хочете запалити клієнта – запаліться самі. Ну і щодо справи, казати про чіткі аргументи, чіткі дати зустрічі, факти і вигоди для клієнту. І це треба вкластися в одну хвилину. Перед вами чек-ліст зробити скрін екрану, і ви можете контролювати ефективність вашого телефонного дзвонка теплому клієнту або теплому, теплий дзвінок за технікою В Н З.